Доброго ранку, друзі! Сьогоднішня рубрика присвячується тим, у кого є така чудова, лагідна та муркотяща тваринка, як кіт. Та такі гарні зелені рослини в горщиках, які кіт ніяк не може обійти стороною. Що з цим робити? Далі в рубриці. Поєднання кіт плюс домашні рослини може мати сумні наслідки, починаючи від фігурно згризеного листя і закінчуючи розбитим квітковим горщиком на підлозі. У більшості випадків карати кота немає сенсу, а прибирати рослини з зони його доступу не дуже хочеться, адже вони так здорово виглядають саме там, де стоять. На щастя, є спосіб залишити все на своїх місцях і врятувати свої рослини від страшної смерті. Щоб зберегти свою домашню зелень і не провокувати кота на злочини проти рослин, можна вчинити розумніше – зробити котячий репелент. Розчин із звичайної води і ефірних олій не завдасть шкоди ні вашому котові, ні рослині, ні вам. Навпаки, аромат буде просто чудовий. Як зробити котячий репелент? Для спрея вам знадобиться маленька пляшечка з розпилювачем, наприклад, від пробника парфумів, шістдесят грамів води, ефірна олія лимонна, ефірна олія дикого апельсина та лаванди. Додайте у воду по дві краплі кожної ефірної олії. Ретельно збовтайте і розпорошіть на землю в горщику і в повітрі навколо рослини. Намагайтеся не набризкати на саму рослину, особливо на листя. У кішок дуже чутливий нюх, і вони просто ненавидять запах цитрусових і лаванду. Так що ваш улюбленець навряд чи ще раз підійде до рослини, і вона буде в безпеці. Якщо вам не сподобається, як пахне ця суміш, можна спробувати інші ефірні олії, наприклад, перцеву м'яту, евкаліпт, лайм і лемонграс. В результаті ви отримуєте відмінний запах в квартирі, краще за всякий хімічний освіжувач повітря, і цілі рослини. Та й коту не перепаде зайвий раз за зіпсовану рослину. Бажаю вам гарного дня та прекрасного настрою. До зустрічі!